Християнське розуміння гріха. У Святому Письмі гріх – це зазіхання людини на повну автономію від Бога та на самочинне вирішення того, що є добре, а зле. Йдеться про моральну та екзистенційну автономію та розрив всякого стосунку з Богом, який він зі своєї творчої та спасительної ініціативи встановив з людиною. У богослов'ї поняття гріх має два основні трактування. Перше. Гріх – це протиприродній вчинок, який проявляється у вигляді свобідного та добровільного порушення Божої заповіді. Це хвороба особи, її неміч, що є наслідком її недостатньої участі в Божому житті. Друге, гріх – це відвернення особи від Бога, наслідки якого стосуються в першу чергу самої людини, а через неї людської спільноти загалом та всього створеного світу. В традиції нашої східної церкви вважається, що гріх – це насамперед стан, який згодом проявляється у вигляді вчинку. Такий стан може бути, перше, добровільним, гріх Адама, як гріховний стан впалого праотця був наслідком його свобідного вибору, а тому був добровільним. У такому напрямі відбуваються й інші гріховні дії, які в результаті закріплюються як стан. Друге, недобровільним. Всі ми народжуємося в стані гріха, що означає підпорядкування вищого нижчому, особового природньому. Тому, адже кожен, коли особа виховується у гріховній спільноті, то мимоволі перебирає її моральні вади та відтворює в собі стереотип загальноприйнятого гріховного стану. Ось чому в богословії святих отців розвинулося вчення про добровільні та недобровільні гріхи, яке ґрунтується насамперед на аналізі гріховного стану особи, що проявляється згодом у вигляді людської дії. Однак треба врахувати, що до виду недобровільних гріхів належить не тільки гріховний стан, але і гріховний акт, до якого особа може бути причетною навіть без своєї на те згоди. Тут радше йдеться про об'єктивне зло, яке може зробити людина, але за яке вона не несе повної особистої відповідальності. Людина, яка живе в цьому стані, ще не готова осмислити стану гріха, а тому не вважає гріховними дії, які з цього стану випливають. Як і на Сході, на Заході було прийнято класифікувати гріхи за ступенем важкості захворювання особи, її узалежнення від лукавого, тобто розрізняти силу впливу на діючого суб'єкта того морального зла, в якому особа задіє свої сфери. Говорячи про гріхи, не можна вважати їх якимось актами, відокремленими від особи. Фактично існують не гріхи самі по собі, а лише грішні люди. Залежно від природи гріховних учинків та рівня задіяності діючої особи, їх поділяють на гріхи легкі та важкі. Якщо предмет вчинку, його намір чи мета відповідають важливій особовій цінності, наприклад, заповіді Декалогу, це із десять Божих заповідей, то особа, звичайно, переживає його не поверхово, а глибоко та рішуче. Зовнішня дія є наслідком внутрішньої моральної дії. Така дія глибоко проникає в моральну істоту і залишає на ній глибокий слід. Якщо такий вчинок є морально злим, то він важко ранить діючу особу. Важливість учинку впливає на важкість шкоди, яку він несе для людської істоти. Морально злий вчинок, що глибоко зневажив Бога і ближнього та наніс глибокі рани діючій особі, називається важким гріхом. У випадку, якщо особа не до кінця задіяна в такому вчинку і з певної причини не переживає його всім своїм моральним єством, то такий гріх за умови незначної шкоди, яку він наніс діючому суб'єкту, іншій особі, вважається легким. Папа Павло шостий дає таке визначення важкого гріха.
Відповідно до традиції церкви, важким гріхом називаємо такий акт, за допомогою якого людина свідомо і добровільно відкидає Бога, Його закон, заповідь любови, які Бог їй пропонує, звертаючись при цьому до себе самої, як до створеної істоти. Це може відбуватися у прямий та формальний спосіб, наприклад, у гріхах ідолопоклонства, відступництва та атеїзму, або в інший подібний спосіб, як, наприклад, непокорі Божим заповідям у тяжкій матерії. Залежно від того, як гріховні вчинки впливають на життя людини у Христі, як задля них змінюється особистий стосунок людини з Богом, її поділяють на смертні та повсякденні. Внаслідок смертного гріха особа перериває особистий стосунок любові з Богом, закриваючись на божественну благодать. Бог не може нічого зробити. Такий вчинок глибоко ранить діючу особу та вбиває її особове сопричастя з Христом, а також руйнує її чисто людський природний аспект. Унаслідок такого вчинку людина губить справжню свободу та впадає в залежність від гріха. Таким чином, важкий гріх завжди є смертним. Унаслідок повсякденного гріха послаблюється інтенсивність участі людини в божественній благодаті. Легкі гріхи стримують розвиток життя у Христі, роблять неповноцінною і канонічну сутність людської особи, зменшують уподібнення образу Божого в людині до його архетипу. Щоденний чи легкий гріх – це людина свідомо або недобровільно, добровільно, але несвідомо. Немає добровільності всіх тих аспектів. Він має, щоб тяжким був, має бути свідомим і добровільним. В людському стосунку легкий гріх проявляє себе як повсякденний. На загал можна сказати, що смертні гріхи – це дії, що суперечать любові до Бога, а повсякденні гріхи – це вчинки, не до кінця пронизані любов'ю Бога.
Якщо помер якось один бідняк, і потрапив він у якусь кімнату, де мав чекати на рішення суду про те, куди йому відправлятися, в пекло чи в рай. І раптом він помічає, що поряд на лавці сидить багач, його господар, у якого той працював двірником. Багач ніколи не помічав свого працівника. Повертаючись з вечірок з розкішними дівчатами, він кидав на бруківку недопалки, обгортки та інше сміття, яке двірник тут же прибирав. Бідняк не міг собі дозволити не тільки на розкіш, але навіть мати сім'ю, яку він міг би прогодувати. Все життя він прожив у бідності, але ніколи нікому не робив нічого поганого. Вірив у Бога, відвідував церкву і зараз, сидячи на лавці поруч зі своїм колишнім господарем, посміювався в душі над ним. Ось зараз все і вирішиться. Винагородиться моє довготерпіння, я піду в рай, а ти в пекло. І ось з'явився ангел, щоб зачитати рішення суду. І оголосив він, що багач відправляється в рай, а бідняк в пекло. Але чому? Вигукнув бідняк. Я все життя вів праведне життя, а багач грішив. Хіба я не заслужив нагороди, а він кари? Справа в тому, що твій колишній господар за годину до смерті покликав до себе священника, сповідався і покаявся перед Богом за всі свої гріхи. Ну, а за що ж мене в пекло? Що я зробив поганого? А ти, відповів ангел, все життя мріяв про багатство, заздрив своєму господареві, увесь час думав про те, що не можеш так же піддатися розпусті, отримати всі насолоди життя, тому що в тебе немає на це грошей. І до того ж ти не покаявся перед смертю. Але ж я не відчував за собою гріха, тому й не покаявся. Невже для того, щоби потрапити у рай, потрібно спочатку згрішити, а потім покаятися? Грішать всі, відповів ангел. Тільки гуляки це роблять явно, а заздрісники в глибині душі своєї.
Тому про гріх чули ми всі, але проте достеменно це поняття не можуть пояснити і до сьогодні. Бо гріх – це такий вчинок чи думка, яка порушує наміри Божі щодо людства та Всесвіту. Біблія каже, що гріх – це беззаконня. перше Івана три чотири. На початку створення світу Бог не покидав своє творіння на призволяще, а не перестає турбуватися про кожного з нас своїм незбагненним, премудрим і найкращим помислом аж до цього дня. Серед іншого, Творець запланував для всього певні правила, дотримуючись яких люди, а разом із ними все живе у світі, буде насолоджуватися максимальною повнотою буття та тримає максимум своєї реалізації, виконуючи заповіді Божі, тобто найкращі правила нашого життя. Людина не лише статично перебуватиме на певному щаблі свого розвитку та благополуччя, але й має можливості все більше вдосконалюватися, наближатися до Бога та уподібнюватися Йому, досягаючи свого щастя, блаженства в повному богоспілкуванні. Такий процес називається святістю чи обожненням. Однак існує протилежний процес, процес духовної деградації чи гріха. Грішник не лише не виконує приписів закону, але й чинить речі протилежні чим чеснотам. Отже, грішник – це ворог намірів Божих, співучасник діл сатани. Сам диявол хоче, щоб люди полюбили гріх, бо кожен наш гріх – це бунт проти Творця та його намірів. Які бувають гріхи? Існує кілька способів розрізняти гріхи між собою. Але, звісно, всі вони умовні та мають не стільки практичне, скільки теоретичне значення. Окрім класичних схем поділу на сім чи вісім смертних гріхів, можемо говорити про свідомі чи несвідомі гріхи. Існують гріхи, які для малоцерковної людини неочевидні, а тому мусимо ще й розділяти на свідомі та несвідомі, бо тут задіяна наша воля. Одна справа, коли людина робить помилку, не знаючи про неї, а зовсім інша, коли це добре продуманий вчинок. Звідси ще один поділ на вільні й невільні. Люди можуть грішити під тиском обставин, а можуть обставини змінювати своїми гріхами. Можна грішити словом, ділом, думкою, жестами, мімікою, натяками. Можна грішити самому, а можна спокушати до гріха інших, чи хвалити інших за гріх, або не стримувати від гріха, коли стоїш перед вибором сам чи бачиш вибір інших. Можна говорити про гріхи як просто порушення Божої волі, як злочин перед Творцем, а можна говорити про гріх з позиції пастирського душпіклування. Тоді гріх – це хвороба душі, Власне, саме на цьому акцентували увагу древні подвижники благочестя. Вони не тільки говорили про гріх як про хворобу духа, душі, тіла, але упорядковували цілу систему розвитку гріха в людині, навчаючи, як його подолати. Зокрема, вони навчають боротися не з гріхом, бо це вже плід, реалізація наших пристрастей, але закликають викорінювати в собі щонайменші корінці гріха, його зачатки, гріховні думки, помисли, страсті. Чи існують гріхи, за які нема прощення? Для того, щоб відповісти на це питання, слід знову пригадати, що існують два основних підходи до оцінки феномену гріха. Католицька церква прийняла юридичний, більш формальний погляд на гріх. Мовляв, кожен грішник – це бунтар проти Бога, який повинен бути покараний відповідно до важкості свого поступку. Саме для цього в католицькій церкві існує чистилище, а також ціла чітких канонічних при... приписів. Натомість Східна церква православна виробила якийсь інший погляд на людину, що наша антропологія людинолюбна, але категорично жорстка до гріха. Насправді гріх – це не ми, а наша хвороба, паразит на нашій добрій волі. І, звісно, розуміючи те, що гріх – це вада та недосконалість, ми не прагнемо людину одразу за цей гріх карати. Грішник уже й так покараний своєю пристрастю. Однак тут уже треба прямо говорити, що хоча наш Бог любов, це зовсім не означає, що Він прощатиме людині її гріхи без покаяння та бажання виправитися. Гріхи – це рани на нашій душі. Говорячи образною мовою, навіть коли Бог захоче нас простити і реально простить, рани від довгого грішного, нерозкаяного життя можуть залишатися болючими та кровоточити багато років. Бог прощає людині всі гріхи. Однак треба розуміти, що надто великий досвід життя в грісі є величезною перешкодою людини до її щастя та духовного зцілення. Бог хоче, щоб грішник став святим. Але якщо сам грішник цього не буде хотіти, то насильно врятувати навіть Творець не зможе. Степень прощення нашого гріха залежить не від Бога, а від міри нашого покаяння. Немає гріха непростимого, окрім гріха нерозкаяного.
Чи бувають гріхи більші чи менші? Тепер, коли ми знаємо, що гріх – це не лише злочин проти Божих намірів, але й у певному сенсі ще й духовно-медичний феномен, то, послуговуючись аналогією, нам буде легко знайти відповіді на це питання. Чи бувають менші гріхи? Невже для того, щоб смертельно отруїтись, нам обов'язково пити ціле ведро небезпечного е, якогось напою? Іноді для цього вистачить чайної ложечки чи навіть кількох крапель. Точно так само для того, щоб погубити душу, зовсім не обов'язково чинити тільки ті гріхи, які прийнято вважати особливо великими чи небезпечними. Звичайно, існує величезна різниця між гріхом серійного дитячого вбивці і маніяка та гріхом жіночки, яка має пристрасть до випадково підглядати в чужі вікна чи підслуховувати розмови сусідів за стіною. Тим не менше, святі отці наголошували, що великі грішники, які мали перед очима свої найбільш страшні смертні гріхи, в багатьох випадках каялися з найбільшою силою, отримували Боже прощення, виправлялися та жили цілком новим святим життям. У той час, коли власники щоденних малих, таких як усіх гріхів, не бачили в собі нічого поганого, продовжували грішити та рік за роком покривалися гріховним намулом настільки, що до самої смерті жодного разу щиро не висповідались та після смерті йшли в пекло. Бог любов не прощатиме люби людині її гріхи без покаяння та бажання виправитися. Що таке родовий гріх? У розмові про сутність гріха неминуче слід сказати і про так звані родові гріхи. Цим терміном у богослові чимало отців та учителів церкви окреслили те внутрішнє пошкодження людини, яке вони успадкували від своїх безпосередніх предків. Оскільки гріх – це хвороба духу, душі та тіла, а всі люди між собою тісно пов'язані, зокрема й родинними зв'язками, в багатьох випадках потрібно прямо говорити, що гріх, а точніше схильності до певних пристрастей, передаються чи можуть передаватися від батьків до дітей. Та саме як значні фізичні батьківські вади та хвороби можуть успадковуватися дітьми, так і хвороби душі та духу можуть передаватися з покоління в покоління. Однак в цьому контексті слід категорично наголосити, що не всі діти приречені нести тягарі батьківських гріхопадінь. Якщо батько був злодій, то діти й дійсно мають усі задатки для злодійства. Однак це зовсім не означає, що ці діти неминуче будуть злодіями.
Якщо мати була блудницею, то це зовсім не означає, що її дитина неминуче стане такою ж. Це лише означає, що через нерозкаяність матері чи батька тепер донька чи син стали особливо чутливими та піддатливими саме цій конкретній пристрасті. Та як часто ми бачимо, що діти повторюють життєвий шлях своїх батьків, навіть несвідомо, не думаючи про це та не плануючи це заздалегідь. Пояснити це можна не лише психологією так званих батьківських сценаріїв. Швидше за все, саме самі сценарії зумовлені наявністю людей цілком конкретних пороків, які передаються спадково. Знання та усвідомлення феномену родового гріха повинно не лише пояснити причини наших багатьох нещасть, і тим більше не має озлобити нас ставлені до батьків. Цей урок для того, щоб ми більше думали про власних дітей. Викорінивши в доступну нам міру власні пристрасті, ми не передамо своїм дітям нічого злого. Навпаки, добре духовне та психічне здоров'я – це найкращий спадок, який ми тільки можемо залишити тим, кого любимо та про кого піклуємося. Діти не несуть юридичної відповідальності за батьківські гріхи. Тут можемо сказати, що вони не будуть відповідати за батьківські гріхи, але вони несуть на собі хрест наслідків батьківських вчинків. За злочин батька до в'язниці заберуть не дитину, а батька. Але дитина змушена буде все життя носити тавро дитини, батько якої сидів у в'язниці. Амінь. Наступний раз зроблю продовження на цю тему. А тепер, якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення, задайте якесь своє питання і про пальчик вверх, пальчик вниз. Вам не важко, мені приємно. Буду знати, цікава тема чи ні. Слава Ісусу Христу!